Розуміли, з ким ми граємо. Команда, яка амбітна во всіх компонентах. Інфраструктура, клуб, фінанси, гравці. Це, як би, звичайно, що біжати на, на них з, з відкритим забралом, то ми розуміли, проти кого ми граємо. Але ми намагалися, не була установки так, що ми сідали там нижній блок, там середній, ми говорили хлопцям, що треба знаходити момент для пресингу, для високого, для середнього. В низькому блоці, якщо команда нас суперника заставить працювати, треба працювати. Так воно і в першому таймі було, але треба ж для того, щоб щось було, мало контргри було в першому таймі. Тобто ми не дуже якісно виходили з-під тиску, коли перехоплювали м'ячі, то швидко їх втрачали і не могли наладити контргру в першому таймі. В другому таймі ці компоненти трішки краще були. По, да, суперник забив гол, нам треба було відігруватись. Щось намагалися змінити, зробили заміни, які десь підсилили гру, да, якісь полумоменти у нас вже були, там і кутові були. Ну, скажу так, що індивідуальна майстерність гравців ПОЛІССЯ на сьогоднішній день це, ну, показник, і дуже було складно в цьому компоненті нам проти них грати. Ні, ну, намагалися, казали хлопцям, щоб більше відкривалося в простір, да, шукали той простір при перехопленні, да, і за счет швидких у нас, ну, є швидкі фланги, і треба виходити, да, через фланги, через передачі за спину суперникам, десь знаходити гру між лініями і швидко розвороти з м'яча з флангу на фланг. Якісь моменти були, полумоменти, ну, ми цим не скористались. Ну, давайте, ми грали проти дуже якісного суперника. Я ж ще раз кажу, що команда суперника індивідуально сильна, і від цього залежить і сила команди індивідуальна. Ну і гравці мають, хтось зараз викликається в збірну України, хтось колись викликався, да, і є опит грати на міжнародному рівні. Тобто в цьому компоненті, ну, нам поки, поки що ми уступаємо.
Так, КУДРІВКА щільно, дуже гарно, да, оборонялася. В принципі, і ми, що стосується структури, що стосується контролю м'яча, були також непогані, але нам не вийшло нам забивати в першому таймі. Тому це нормально. Це, да, я з хлопцем сказав, що десь якщо у нас не буде виходити забити в першому таймі, але якщо ми будемо в першу чергу добре в структурі контролювати, швидко продвигати м'яч і саме головне, саме головне реагувати на на те, що як ми цей, цей м'яч губимо, то в принципі рано чи пізно ми, ми будемо вперед. Ми повинні йти до своєї ідеальної гри. Я рахую, що на протязі матчу в першому таймі особливо, да, у нас було все, у нас були моменти, були удари.
Єдине, що, мабуть, реалізація, да, трошки хвилювання, те, що не могли забити. Ну, коли перший гол забили, нам стало, у нас з'явився якраз простір, це якраз простір для Назаренка. Я думаю, що ви бачили, да, другий гол, коли ми забивали, це вже якраз його найкраща якість. Сьогодні у нас все вийшло, да, і я дуже задоволений, що хлопці були в цьому матчі концентровані. В першу чергу, ну, ми, мабуть, виглядали дійсно як команда, цілісно, більше, мабуть, нічого додати не можу.
Ми хотіли грати в футбол, але ПОЛІССЯ сьогодні дуже хороша команда, організована і, ну, реально в першому таймі було важко грати проти них, і це ми розуміємо. Ми старалися вже сісти в оборону і тримати ворота. І, ну, в першому таймі це зробили, а в другому таймі трошки не вийшло.
КУДРІВКА гарна команда, звичайно, але були моменти, були гарні моменти, удари. Але зараз такий у нас період, що нам більше, напевно, не щастить, чим щастить. Треба переломлювати. У нас була серія без перемог. І потім, мені здається, от зараз перша важка гра з Кривбасом, друга зараз, може, третя буде теж важка, але в один момент вже якби воно проб'є і буде легше.
В атаці було обмаль, дуже обмаль моментів, контратаки ну практично не виходили. Там моменти можна порахувати на пальцях однієї руки.
Ну так, ви самі все бачили, але я думаю, ми будемо з позитивом працювати далі і наші ігри попереду.